І від душі бажаємо вам досягати нових висот. Отже, футбольний турнір, присвячений пам'яті загиблим воїнам Збройних сил України та героям України Бродівської територіальної громади, оголошується офіційно відкритим. Ми разом з вами живемо у дуже складний час, і кожного дня ми повинні з вами пам'ятати, заради кого ми їх проживаємо. А також кожного дня бути вдячними тим, завдяки кому ми сьогодні маємо, зокрема, можливість і бути тут сьогодні всім разом. Тому що кращі з кращих наші Збройні Сили України захищають нас від ворога, а найкращі з них віддали за це життя. Тож прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання кожного невинно вбитого українця та усіх загиблих героїв. Вічна їм пам'ять та шана.
Дякую. Сьогодні кожного із вас буде можливість долучитися до благодійного збору на Збройні Сили України. Скринька буде розташована отут у нас на столі. І пам'ятайте, що кожен наш донат – це врятоване чиєсь життя. Головне робити їх регулярно і завжди підтримувати наші Збройні Сили України. Ми живемо у нелегкий час, особливо нелегка доля випала нашим дітям. І дуже складно у такі часи не втрачати віри. Тому ми маємо продовжувати жити, продовжувати боротися, продовжувати вигравати кубки, продовжувати розвиватись і продовжувати жити за наших, заради наших дітей. Отже, діти Ф К «Суходоли» підготували для вас флешмоб. І він називається «Я ненавиджу війну». Давайте оплесками.
Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв я битву не одну, мріяв стати воїном, солдатом, то була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона справжній смерті принесе з собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили. Я пишаюсь воїнством своїм, українським хлопцем з-під Полтави, Що життя поклав за рідний дім, зупинив ворожу цю навалу. Це для мене він зберіг весну, щоб ходив я з друзями до школи, і його цю посмішку ясну не забуду я уже ніколи. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу людей стріляти, я прошу, не грайтесь у війну, я не хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну, мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну, мамі ті, що сина її вбили. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу людей стріляти. Я прошу, не грайтесь у війну. Я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили? Хто поверне посмішку ясну мамі тій, що сина її вбили?
Ну що, спортсмени, як настрій? Ми хочемо привітати усі команди, які сьогодні завітали до нас на наш турнір. Організатори змагання – це Галина Сурмай та Юрій Сурмай. Щиро дякують усім, хто долучився, доєднався до нашого турніру, всім, хто сьогодні приїхав до нас, усім батькам за їхнє терпіння, за їхню організованість, а також усім спонсорам. І хочу запросити до слова президента клубу Ф К «Суходоли» Мар'яна Лагоду.
Слава Україні! Ну, сьогодні мені дуже приємно в черговий раз вас всіх тут бачити. Бачити на нашому турнірі, який ще вчора був присвячений Дню захисту дітей. А від сьогодні, як ви вже всі зрозуміли, наш турнір буде називатися Загиблим захисникам нашої Бродівської територіальної громади та й всім захисникам нашої України, героям України, які загинули в українській російській війні. Я думаю, що цей турнір на сьогоднішній день ми проведемо достойно, проведемо з великою кількістю успішних ігор. Бажаю вам всім міцного здоров'я, щастя, здійснення вам всіх мрій, багато перемог, але перемог бажаю вам не тільки на футбольній ниві, а й в житті. Слава Україні!
Також хочу запросити до слова старосту Паниковицької територіальної громади Галицького Йосипа.
Вітаю всіх учасників, молодих спортовців, на батьків, тренерів, меценатів, сім'ю Сурмаїв, незмінного президента, депутата Бродівської міської ради Лагоду Мар'яна на відкритті турніру пам'яті загиблих захисникам Бродівської територіальної громади. Зичу всім міцного здоров'я, щастя, мирного неба, хай переможе сильнішим. Не забуваємо дякувати тим, хто тримає над нами мирне небо. Це Збройним силам України. Дякую вам. Слава Україні!
Також до вітального слова хочу запросити начальницю відділу культури, молоді та спорту Мар'яну Родін.
Доброго дня, шановні учасники змагань, шановні тренери, вболівальники, батьки. Дорога наша суходільська громада, вкотре стадіон села Суходоли приймає такий потужний чемпіонат. Бачимо, як росте турнір, як ростуть з ним наші діти, як ростуть організатори поряд з вами. Тому бажаємо всім вам міцного здоров'я, ігор без травм сьогодні і в подальшому віри в нашу перемогу, віру в перемогу сьогодні на полі і віру в перемогу України. Слава Україні!
Я впевнена, що сьогодні на полі буде вирувати вир емоцій, ну а звісно, це все буде відбуватись під чудовим головуванням. Отже, до слова хочу запросити головного суддю змагань Сурмая Юрія Богдановича.
Доброго дня! Всіх вітаю учасників, ті, що сьогодні приїхали. Дуже приємно. У нас сьогодні навіть присутня команда Житомирщини, це Ф К «Миропіль». Давайте її привітаємо.
Ну, і хотів сьогодні побажати всім гарно виступити, щоб було без травм. Також ті, що програли, не розчаровуватись. Все, дякую, що приїхали. Командам зараз приступити до, до матчів.
Отже, дорогі друзі, по завершенню змагань всі учасники будуть нагороджені медалями, кубками та подарунками. І від душі бажаємо всім сьогодні вболівальникам приємного відпочинку, нашим славним спортсменам та учасникам турніру бажаємо блискучих ігор і разом до перемоги. Слава Україні!